Просто факти: 2 мільярди 200 мільйонів людей не мають доступу до безпечної питної води, але є вже конденсатори води з повітря. Люди у бідних країнах, зокрема у Непалі, нирки продають, щоб купити будинок. Але є 3D-технології, які за кілька діб можуть звести багатоквартирний будинок екологічно та якісно. Голод досі забирає життя людей та дітей. На Гаїті глину їдять, бо немає нічого іншого. І в той же час тони їжі викидаються на смітник. Це раз. Та існують технології, які дозволяють підвищити врожай у сотні разів. Це два. Підключайся онлайн на міжнародний форум і дізнайся ще більше фактів та рішень. Ну а я продовжу. Люди збирають космічні суми на операції, а є роботи-хірурги, які успішно виконують такі операції у всьому світі. Ми платимо гроші за електрику, коли ще Тесла говорив про відновлювальне невичерпне джерело енергії навколо нас. Інформації про ПТГ дуже багато, вона ж не взялася на порожньому місці. Друзі, систему, в якій ми живемо, штучно збудовано. Це рабська система, де кожен наш крок контролюють. Але питання не до тих, хто це робить, а до нас. Чи не набридло? У цьому весь абсурд споживацького суспільства. Технології є, але вони не впроваджені.